Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такі парафінові брикети від бренду Мишливець у великому об'ємі і у маленькому. Ці брикети призначені для того, щоб ви назавжди позбавились від пацюків або мишей. А також ми з вами розглянемо ось таку пастку, про яку багато хто питає, тому пропоную розпочати. Такі брикети треба застосовувати у закритих приміщеннях, на складах, сховищах, у погребах, коморках та інших господарських приміщеннях. Спосіб застосування дуже легкий. Треба у місці скупчення гризунів або на шлях їх пересування розміщити два-три брикети через кожні три-п'ятнадцять метрів в залежності від величини популяції. Принаду також закладають безпосередньо в нори і присипають землею. Або можна застосовувати ось такі ємності, про яку я розкажу далі. Наявність принади контролюють через кожні один-два дні, а потім з інтервалом в один раз на тиждень, якщо вона з'їдена, додають нову порцію, а якщо не з'їдена, більше тижня переносять в інше місце. Ці брикети в нас від бренду Мишливець представлені в двох об'ємах. У нас є десять штучок, ви можете їх придбати, це зручна упаковка, наприклад, якщо ви хочете перший раз використати цей засіб і подивитися, як на нього реагують самі пацюки. А якщо вам повністю підійшли ці брикети, то ви можете придбати дуже зручну упаковку чотириста грам, якої вистачить надовго. Тож, як вказує виробник, краще використовувати спеціальні контейнери, які унеможливлюють поїдання принади тваринами, птахами та запобігають доступу сторонніх осіб. І такі контейнери дуже класні для тих, хто живе в частних секторах. Якщо у вас є домашні тваринки, ви можете покласти цей контейнер на землю, і ваші домашні тваринки не зможуть дібратися до самої отрути. Робити це дуже легко. В комплекті йде ось такий ключик, треба його повернути, і у вас відкривається сам контейнер. Відкриємо з вами самі брикети. Будьте уважні, такі брикети я рекомендую брати тільки в перчатках, а не голими руками. Так, і ви можете один брикетик покласти ось сюди, обов'язково сюди. Якщо мишка буде ось сюди залазити, вона його просто забере, вийде з цієї пастки. А так, коли він знаходиться ось тут, ви накриваєте і ось так до щелчка. І можете покласти цю, можете покласти цей контейнер в будь-якому місці. І він не буде не нести небезпеки. Щоб перевірити сам контейнер, покрутіть, і все легко відкривається. Тому, якщо вам актуальні такі засоби, переходьте на сайт і замовляйте.